Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї, і я його ведучий Юра Гнатюк, український IT-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. Статистика подкасту показує, що менше 50% людей, які прослухали перші епізоди, підписані на проект. Тому маю швидке прохання. Якщо вам корисна інформація, якою я ділюсь, будь ласка, виділіть декілька секунд, підпишіться та залишіть свою оцінку та рев'ю. Бо чим більше людей підпишеться, тим більше людей дізнаються про практичні ідеї і, власне, тим більше буде в мене мотивації та причин розвивати проект. Дякую. У цьому епізоді ми поговоримо про книгу Ґреґа Маккеона «Без зусиль». Ґреґ – це автор популярного бестселеру «Есенціалізм. Мистецтво визначати пріоритети», яку в Україні встигли полюбити багато підприємців. Книга «Без зусиль» написана уже після успіху попередньої і є свого роду її доповненням. У вступі автор згадує: «Я написав книжку про те, як бути есенціалістом, а тепер у мене самого не було сил і мене ні на що не вистачало. Я почувався самозванцем, адже нібито я мав бути ідеальним есенціалістом, але в мене не лишилося неважливих справ, яких можна було би позбутися. Нарешті я зізнався Анні, своїй дружині, я так більше не можу». Далі багато роздумів про особисте вигорання та його причини, і, як результат, ця праця, як спроба переосмислити підхід до роботи. І робить він це, якщо в двох словах, то через концепцію та ідею, що досягати ефективності та результатів можна не лише через постійне подолання труднощів і виконання суперскладних завдань, а й через спрощення процесів підходів, які дозволяють робити найважливіші справи легшими і досягати хороших результатів меншими зусиллями. Якщо есенціалізм – це про те, як визначати пріоритети та де зосередити свою енергію, то книга «Без зусиль» – це про те, як функціонально структурувати свою роботу так, щоб використовувати свою енергію для досягнення цих результатів за власними пріоритетами з найменшими зусиллями. В цій книзі автор постійно старається знайти відповідь на запитання, як робити найважливіше в найпростіший спосіб. Одна з основних ідей цієї книги – це критика нашого суспільного паттерну автоматично пов'язувати успіх та хороші результати лише з важкою роботою. І справді, ми часто віримо, що те, що дає результат, обов'язково повинно бути складним та важким. А легкість у нас навпаки асоціюється з чимось несерйозним або навіть незаконним. Тож Ґреґ пропонує переглянути цей концепт і стверджує, що важливе і цінне насправді також може бути легким.
якщо навчитися шукати простіший спосіб виконання цих завдань. Він апелює до того, що шлях найменшого опору – це взагалі-то природна та еволюційна тенденція нашого виду. І, власне, цим потрібно навчитися правильно користуватися, щоб досягати бажаних результатів без надмірних зусиль, замість того, щоб завжди по дефолту шукати найскладніший шлях. Інвертуйте, завжди інвертуйте. Це слова німецького математика Карла Якобі, і також це ще одна з ідей цієї книги, яку автор формулює як невимушена інверсія. Інвертувати – це перевертати припущення чи підхід з ніг на голову, працювати з кінця і питати себе, а що як правильне протилежне? До прикладу, в літературі інверсія – це одна зі стилістичних фігур мови, яка полягає в незвичному розташуванні слів у реченні, щоб особливо підкреслити та звернути увагу читача саме на них, тобто саме на найважливіших словах зробити акцент. Невимушена інверсія, за словами Ґреґа, це про подивитися на проблему з протилежного боку, запитати себе, а що, якщо це можна зробити легко? Також він закликає створювати стан цієї невимушеності. Стан, в якому ви можете легко зосереджуватися на тому, що має найбільше значення. Той час, коли ви ментально заряджені та не перевантажені ні фізично, ні емоційно. Власне, досягати цього стану невимушеності він радить через ритуали, які допомагають вам заспокоїтися та сконцентруватися, а інколи навіть додавати до своєї роботи елементи гри. Ґреґ радить задуматися над тим, чому ми ніколи не рахуємо хвилини, які залишилися до завершення, коли граємо в якусь гру, яка нам подобається. Водночас багато людей робить так в контексті завершення робочого дня. Як ми вже згадували, автор, власне, радить в роботі шукати елементи та ритуали, схожі до гри, і таким чином старатися поєднувати радість і користь для виконання найнудніших справ. Це можна робити як через ці згадані вже ритуали, як от регулярні звички, або маленькі церемонії, що можуть створювати в нашому житті простір для певного рівня спокою та зосередженості. І хоч це може здаватись тривіальним або навіть дурнуватим, але все ж доведено, що такі речі мають вплив на наш психологічний стан. Агата Крісті, наприклад, говорила, що найкраще їй думалося та писалося, коли вона лежала в ванні, їла яблука та пила чай. Вона навіть жалілася, що виробники сучасних ванн не думають про письменників, бо там дуже слизько і немає куди покласти ручку і папір.
От Бетховен, наприклад, коли зранку готував каву, то педантично відраховував собі рівно 60 зерняток на кожну чашку. Створення таких от особистих ритуалів допомагає нам структурувати день та створює певне відчуття контролю, передбачуваності та додає радості до цих рутинних справ, які ми робимо постійно. Інколи це може здаватися недоречним, але загалом думаю, що такі речі є також хорошим способом входження у цей вище згаданий стан невимушеності. Отже, що ж таке без зусиль в діях? Загалом тут концепт такий: ви досягаєте більшого, роблячи менше, починаючи з найпростішого кроку. Досягаєте мети і не перевантажуєтесь роздумами, прогресуєте, дозуючи зусилля, а не витрачаєте всі сили відразу. Якщо спробувати покроково ілюструвати цей підхід на прикладі реалізації проекту, то воно буде виглядати десь так. Перший крок – визначення. Перш ніж почати важливий проект, чітко визначте, що для вас означає його завершення та змоделюйте власне розуміння кінцевого результату. Складіть список завдань на день, обмежившись тими, які дійсно важливі. Другий крок – початок. Розпочніть з найзрозумілішого і найочевиднішого завдання. Розділіть його на маленькі, чітко визначені кроки. Також за бажанням можете дати їм назву. Третій крок – спрощення. Спростіть процес, видаляючи зайві кроки. Внутрішньо визнайте, що не всі задачі вимагають надзусиль. Зосередьтеся на кроках, які найважливіші. Можливо, це власне ті, які є вашими моментами для прокрастинації, тобто те, що ви зазвичай стараєтеся уникнути. Оцінюйте прогрес за найменшими досягненнями. Четвертий крок – це власне прогрес. Розпочинайте відразу з чогось малого, навіть якщо вам буде здаватися, що це далеко від досконалості. Робіть помилки, з яких можна вчитися без великих втрат. Робіть невеликі кроки, але систематично, і постарайтесь захистити свій прогрес від внутрішньої критики. П'ятий крок – темп. Виберіть спокійний темп, бо повільно, але системно дорівнює ефективно. Старайтесь відмовлятися від ідеї безперервної напруженої роботи протягом багатьох годин підряд, без часу на відпочинок. Встановіть межі своїх зусиль, не менше за X і не більше за Y. Ну і усвідомте, що не весь прогрес є однаково корисним для фінального результату. Автор стверджує, що для того, щоб не стати жертвою постійно зростаючих соціальних очікувань і не перетворитися на таку роздратовану та виснажену людину, потрібно спростити свої дії при прийнятті рішень.
І там, де це можливо, завжди обирати розумні та найлегші підходи, а не просто ті, які люди називають важкою працею, бо ми так звикли. Розподіляти енергію варто так, щоб бути однаково продуктивним протягом усього тижня, а через ритуали вчитись поєднувати корисне з приємним. Також варто не боятися прокрастинувати. Можна розглядати це як частину творчого процесу. І замість того, щоб жалітися і фокусуватись на питанні «ну чому це так важко?», краще ставити питання так: чи не ускладнюю я більше, ніж це потрібно в цій ситуації? Якщо говорити про мій особистий досвід застосування ідей, згаданих у цій книзі, то тут слід згадати в першу чергу про ідею важелів. Про важелі також згадував Навал, герой одного з попередніх епізодів мого подкасту, про те, як стати багатим без везіння. Обов'язково послухайте його. Важіль використовувався людством з давніх часів, а от повністю зрозумів і зумів сформулювати принцип дії цього простого механізму Архімед. Саме йому належить крилатий вислів «дайте мені точку опори, і я переверну світ». Якщо коротко та максимально просто, то принцип важеля можна описати таким чином. Важіль дозволяє підняти великий вантаж за допомогою невеликої сили, якщо ця сила прикладається на протилежному кінці від точки опори. Принцип роботи важеля є прямим наслідком закону збереження енергії. У цій книзі Ґреґ детально описує, як застосовувати принцип важеля у житті і показує, як важливі дії та навички, які ви якісно освоїли раз, можуть приносити хороші результати знову та знову. Ну, і прикладів тут можна навести дуже багато. Давайте почнемо умовно з студента, який один раз, але дуже предметно і якісно вивчив фундаментальні принципи якоїсь дисципліни і може легко їх застосовувати багатьма способами. Якщо брати, наприклад, вивчення іноземної мови, то це відкриває двері до міжнародної комунікації та можливості співпраці на глобальному ринку. А от менеджер, який раз якісно навчився будувати ефективні команди, теж може вже застосовувати цей підхід до безлічі інших команд в майбутньому. Репутація – це теж свого роду важіль, бо створення та підтримування власної репутації відкриває багато можливостей. Ну, в контексті бізнесу, то очевидно, що в підприємців з хорошою репутацією потенційні інвестори готові інвестувати знову і знову. Навики публічних виступів та презентацій також є важелем. Вміння чітко і переконливо презентувати та продавати свої ідеї допомагає під час переговорів, співбесід, на конференціях та в процесі продажу. Практичне застосування важелів в своїй рутині – це теж ефективний інструмент. Одним з прикладів, який використовую особисто я – автоматизація.
Ми багато з вами говорили про автоматизацію в бізнесі в першому епізоді про антикрихкість, але автоматизовувати можна не лише бізнес-процеси, але й будь-які ваші повторювані завдання, які можна автоматизувати один раз та цим самим економити собі купу часу та зусиль в майбутньому. Написання скриптів, створення шаблонів і використання програмного забезпечення для автоматизації своїх рутинних процесів – це все хороші приклади використання важеля для збільшення вашої продуктивності без додаткових зусиль. Ще один приклад – це автоматизація домашніх справ, використання смарт-девайсів, таких як розумні термостати для опалення, датчики для освітлення, роботи-пилососи, які можна запрограмувати для автоматичного виконання повсякденних завдань на базі вашого розкладу. І тут не лише про економію часу, але про економію грошей та, власне, самої енергії, що дуже важливо та, я б сказав, навіть необхідно в поточній енергетичній ситуації України. Щодо фінансів, то, до речі, тут це налаштування автоматичних оплат для регулярних рахунків. Якщо, звичайно, є можливість інвестицій та, наприклад, донатів, чому ні. Також в контексті автоматизації та обліку фінансів вам може допомогти наш застосунок Wise Wallet, який ви можете скачати в App Store та Google Play Market. В контексті замовлень та покупок, то тут як мінімум можна скласти список речей чи продуктів, які ви постійно купуєте, зазначити, де ви це робите, щоб кожного разу не починати формувати цей список з самого початку. Також це про використання календаря. По календарю, окрім планування свого робочого дня, можна зручно створювати нагадування, наприклад, про важливі дати, такі як дні народження ваших близьких, або інші важливі дні, які вам важливо пам'ятати. Я давно так роблю, ця інформація в мене ще інтегрована з Notion, і це прямо дуже допомагає не забувати про важливі дати своїх людей, про якісь свої важливі дні, моменти, навіть коли дуже перевантажений роботою. Загалом по автоматизації говорити можна ще дуже багато. Це трохи непросто, бо це все ж потребує домашньої роботи та інвестицій вашого власного часу. Так як для початку потрібно, перш за все, зрозуміти деталі та зібрати всю вхідну інформацію, бо, як говорять, автоматизований хаос – це просто автоматизований хаос. Але якщо це зробити якісно, то це, звичайно, дуже сильно економить час та зусилля. Отже, повертаючись до книги, можливо, багато чого з цієї роботи багатьом розумним людям може здатися банальним. Точно щось з цих ідей та рішень ви вже чули раніше, і автор так просто ще раз зібрав їх та озвучив від себе. Але основна ідея тут про те, що слід переглянути свої стереотипи або припущення, упередження навіть, які тиснуть на нас і стверджують, що всі Навіть найрутинніші справи в нашому житті повинні бути складними і виконуватися через піт та сльози. В такого роду книгах, та й загалом, якщо ви слухали попередні епізоди, то вже помітили, що для мене найбільш цікавими є запитання. Ось список запитань, деякі з книги, а деякі змодельовані мною на базі ідей, які виникли під час прочитання. Отже, список запитань. Які мінімальні кроки потрібні, щоб це зробити, досягнути? Тобто, який абсолютний мінімум кроків потрібен, щоб досягнути потрібного результату? Які завдання в моєму житті є дійсно важливими, а які несуттєвими або тривіальними? Як я можу спростити деякі з своїх щоденних завдань? Чи є у мене завдання, які я виконую через те, що так завжди робили, хоча вони не приносять особливої цінності? Які ресурси або інструменти в мене вже є, які я можу використовувати більш ефективно? Як я можу використовувати технології для того, щоб робити роботу простіше, а не ускладнювати її? Чи існують напрями моєї діяльності, в яких я можу отримати зовнішню допомогу або консультацію для спрощення? Які обмеження я можу ввести, щоб допомогти собі зосередитися на важливому? Які завдання або обов'язки я можу делегувати іншим? Як я забезпечую регулярне відновлення для себе? Які рішення я приймаю щодня автоматично і як я можу їх оптимізувати? Які деструктивні звички або обов'язки я можу виключити зі свого життя? Як я можу втілити принцип постійного навчання в своєму житті? Чи фокусуюся я на процесі, чи на кінцевому результаті? Як я можу змістити цей фокус при потребі? Чи я схильний до перфекціонізму? Як я можу визначити достатній стандарт для себе? У яких ситуаціях мені важко сказати «ні»? Як я можу покращити свої навички відмови? Які стереотипи або припущення заважають мені сприймати завдання як прості? Як я можу краще планувати свій день, щоб залишити час для невідкладних і непередбачуваних завдань? Чи слухаю я своє внутрішнє я у виборі завдань? Чи є завдання, які мені не цікаві, але я виконую їх тільки тому, що вважаю, що це необхідно? Наскільки критичними вони є насправді? Як я можу навчитись більше вірити в свої здібності та можливості? Чи є у мене якась конкретна рутинна діяльність, яка вимагає дуже багато часу і енергії, і чи є шляхи, як я можу її оптимізувати? Отже, підсумовуючи, основна ідея книги – це те, як з мінімальними зусиллями отримувати максимум можливого результату.
Та як побороти всередині себе цей концепт, що ви заслуговуєте на досягнення ваших цілей та успіху, лише якщо ви пройшли шлях страждання та пекельних випробовувань. Я б в жодному разі не хотів знецінювати дисципліну, наполегливість та складність вирішення проблем в роботі, як і загалом складну працю. Все це, безперечно, важливо, але книга пропонує деякий інший цікавий погляд, про який, на мою думку, теж варто пам'ятати. Сама робота коротка та проста, тому, думаю, для багатьох буде актуальною. Дякую усім за те, що прослухали цей епізод. Надіюсь, ви провели цей час з користю. Будь ласка, не забудьте підписатись. Також закликаю вас залишати ваші оцінки та рев'ю і окремо запрошую підписатись на мою email-розсилку Flow Ідей. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.